Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо разом з вами про ранньовесняну обробку саду. Казав неодноразово і повторюсь, при використанні будь-яких препаратів, незалежно від того, чи це профілактична обробка чи ні, завжди орієнтуйтеся на температурний режим застосування кожного препарату. Це дуже важливий момент. На мою думку, ранню обробку або нульову краще проводити мідьвмісними препаратами. На сьогоднішній день таких препаратів, вибір їх точніше, дуже великий. В цьому році я вирішив використовувати для обробки свого саду, окрім Медян Екстра, іще й препарат Біошок. Що Медян Екстра, що Біошок я буду використовувати у баковій суміші разом з інсектоакарицидом тридцять Д. Частину саду, це там лохина, хвойні, я оброблю Медян Екстра і абрикос, напевне, від моніліозу. А частину саду, там груші, яблуні, знову ж таки, <clears throat> я оброблю препаратом Біошок у поєднанні із інсектоакарицидом тридцять Д. І персики цим препаратом також оброблю, буду намагатися попередити курчавість персика. До речі, в самій інструкції до препарату Біошок виробник зазначає про ідеальне поєднання цього препарату та тридцять Д, який в цьому випадку ще й буде прилипачем для Біошока. В принципі, це і не дивно, тому що у Біошока і в тридцять Д один і той самий виробник, наскільки я розумію. Що Біошок, що тридцять Д починають діяти при температурі від плюс п'яти градусів, при середньодобовій температурі, що є доволі зручним варіантом, на мою думку, враховуючи останні кліматичні зміни температури. Тому ранньовесняну обробку я буду проводити до набрякання бруньок та враховуючи середньодобову температуру, про що я казав вище, плюс п'ять градусів. Біошок і тридцять Д, та в принципі Медян Екстра, є препаратами контактної дії, тому обов'язково намагайтеся обробити всю рослину в цілому. Це те, що я вам казав, друзі, гарно розчищати сад, для того, щоб було зручно обробляти дерева. Тому що там, де ви обробили частину деревини, там ці препарати і подіють. Де ви не обробили, там вони і не подіють, тому що вони контактники. Якщо на деревах є морозобоїни, я вже на своєму каналі розповідав, як з ними боротися, чи тріщини, обов'язково також обробляйте їх цими препаратами, тому що саме в тріщинах, в цих морозобоїнах можуть доволі таки добре зимувати личинки і яйця шкідників. Робочі розчини потрібно використовувати одразу або не більше, ніж через дві години після їх приготування. Якщо розчин у вас постояв там годинку, його обов'язково потрібно трішки збовтати перед застосуванням.
Не готуйте, друзі, розчин фунгіциду Біошок у залізних та оцинкованих ємностях. Це порада і продавця, це порада, яка написана і на самому, е, самій інструкції. На своїх екранах ви бачите, я вам завжди намагаюся детально показувати інструкцію до кожного препарату, якщо ви раніше ним не користувалися. Тому нажимаєте стоп на екрані і читаєте ці інструкції. При застосуванні препарату в суміші з іншими засобами захисту рослин, переконайтеся на малому об'єму суміші, що він не дає осаду і комочків. Тобто, якщо ви будете використовувати біошок з іншим препаратом якимось, да, то трішки збовтали в баночці невеличкій цього препарату, трішки цього, поєднали, подивилися, якщо він не випав в осад, якщо не з'явилося таких комочків, то, значить, все ок, вони сумісні, можете проводити обробку дерев. Вже у подальшому по зеленому конусу я буду проводити обробку рослин іншими препаратами і також для вас зніму обов'язково додаткове відео. До речі, враховуючи теплу весну, бачив багатьох вже людей на відео, що в декого вже появились ці вушка зелені, тобто зелений конус на персиках. Ну, тоді я вам, напевне, все ж таки при таких варіантах все одно потрібно дерева обробляти. Якщо ви все ж таки вирішите обробляти мідь-вмісним препаратом, то я б на вашому місці не робив би надто концентрований розчин. Ну, як на мене, це може і попекти, не знаю. Цікавий такий ще момент, що, наприклад, на персику спочатку з'являються листочки, да, ці зелені конуси, а на абрикосі спочатку з'являється рожевий бутон, тому обробляємо по бутону. Але основна моя обробка – це знищити шкідників, які перезимували при теплій зимі, знищити більшість грибкових інфекцій і обов'язково намагатися всіма силами попередити курчавість персика і моніліоз на абрикосі, тому що ці два грибкових захворювання, вони знищують урожай персика і абрикоса. Ось. Друзі, сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях е, своїми схемами обробок, періодами, коли ви ці обробки проводите, а також препаратами, які ви використовуєте при проведенні цих обробок. Мені буде дуже цікаво, і я буду брати також собі на замітку. Ще раз кажу, дякую вам за вашу увагу і до нових зустрічей.